Всім привіт! З вами я, Believer18, точніше, клоун. Коротше, давайте без цих всіх образів, без цього всього. Що хочу просто сказати. Ну, я депресую, нічого не змінилося. Хто не знає, що зовсім зі мною відбувається, то я в ТГ розповідав, що я жорстко депресую і на мене все це впливає. І як всі звичайні люди шукаю відповіді всюди, в інтернеті, в своїй голові. Я всюди шукаю відповіді, але не можу знайти просто. Я досі заганяюся, тому що я не знаю. Я не бачу результату, я не бачу цієї всієї статистики тупої. Ну, я цього всього просто не бачу. І мене це занурює настільки сильно, вбиває, що я просто не знаю, що казати. Просто не знаю. Ну, в мене немає ніяких останніх днів емоцій, нічого. Це все мене вбило просто. Ось так. І все. Просто крах. І все. Тому, не знаю, ви тут побачите в цьому відео ніякого образу шоумена чи артиста, ну, просто я. Женя той самий хлопець із маленького села, який хотів вирватися, знімати відео, показувати себе, а завжди думав, що скажуть інші. Але я досі буду виходити із цього стану. Я коли депресую, я дуже часто путаюся в словах, не можу досказати деякі слова, а коли хвилююся, це теж іноді буває. Або просто коли швидко говорю, це теж в мене буває, тому що коли сильні емоції, це все просто виходить з тебе. І з-за цього мені важко в деяких моментах просто говорити про якісь події або просто описувати щось. І тому, коли я спокійний, я це можу просто говорити і все. Так що все, що ви бачите в інтернеті, всі намагаються бути якимось образі.
А я це є переосмислення всього цього. Ну, тобто я хочу, щоб в шоу-бізі більше було реальних подій, де ви бачите і веселість, і сум. І тому я вважаю, що в українському шоу-бізі потрібно тільки це, щоб були і веселі моменти, і сумні. А в інтернеті, як ви знаєте, це все як ілюзія. Тобто ви бачите тільки найкращі моменти, а сумні ви зовсім не бачите. Ну, перед вами ось я. Так, щось так. Ну, дуже скоро відео, я думаю, по Undertale. Я хотів з вебкою записати, ну, не вийде, так не вийде. Ну, на цьому все. Не знаю, підписуйтесь на цей канал, ставте там лайки. Трохи ось так з вами поговорили. Так що, пока.